Мої вітання! З вами Вишивка Плюс. І сьогодні ми будемо презентувати ось такі от шопери. Ви бачите, це тканинка Теді, вже зимовий шопер. Ось такий він м'якенький, і тут досить гарний такий малюночок новорічний з пташкою. Також є іграшки, я його комплектувала бісер плюс рубку, так, оскільки вже пахне нам Різдвом, добавили трішки блискіток. Даний шопер на блискітці, також є у вас, бачите, карманчик, ми вишиваємо, всі знаємо. Тут є розріз, ми вишили і зашили. Ось так він буде виглядати на плечі. Я зараз вам покажу. Ну, мені дуже подобається. Такий класний. А ще плюс вишитий, а ще плюс бісер, плюс рубка, ну це буде вау. Отак ще здаля. Я сьогодні в чорному, можливо, не дуже видно, підійду ось так. І ось так він така красунчик. Ну, це не все. Покажемо ще, які є шопери на Оксфорді, на габардині, можливо, комусь щось сподобається. Отже, така україночка, тканина габардин. Ось така чарівна дівчинка у нас. Це теж у нас габардин. Лимончики в нас на Оксфорді. Ви бачите, тканина Оксфорд. Дівчина Сонях – це тканина габардин. Ось такий чарівний у нас котик в наушниках, тканина Оксфорд. Позаду є в нас ще замочок, в тих попередніх не було. Ось такий гарний крутецький котик. Знову ж таки, на Оксфорді є така пташка, тобто та була на Теді, а є на тканині Оксфорд. Кому подобається, можна замовити і на Оксфорді. Метелики, тканина габардин. Гномик, Оксфорд, бачите, позаду є кишенька. Пташка на Оксфорді. Це габардин, чарівні гортензії, мухомор, пори року, пам'ятаєте, в нас є схеми такі, а також зробили шопери. Це, по-моєму, літо. Тканина Оксфорд, ось такий от шопер. На габардині є маки, гортензії інші на тканина Оксфорд. Ну, зараз топ-лідер, напевно, продажу у нас в магазині. Це ось така бабуся Ягуся. Ну, її дуже всі полюбляють. Ми тільки замовляємо і відразу забирають. Комплектувала я бісером, бісер плюс рубка. Все ж таки, знову по бажанню клієнта. Теж воно досить гарно виглядає. Ось дивіться. Досить круто. Скомплектуємо і відправимо. <laughs> Так, ще є така от шкіряна в нас сумочка. Теж покажу на собі. Або ось так.
Ну і ось такі сумочки з ліліями. Дуже у нас були ходові оце осінню. Ось так вона виглядає. Також, пам'ятаєте, я показувала, їх колись їх можна також і через плече. Ось так носити. Давайте я вам цю зніму, а тут ви вже подивитесь, як вам зручніше, так і можна ходити. Є дві сумочки в наявності, можна комплектувати бісер і рубку. Пишіть під даним відео «хочу знижки», ми обов'язково вам ще зробимо додаткову знижечку. І ось така гортензія. На Оксфорді дуже-дуже містка, до речі, мене тьотя вишивала, каже, ну взагалі супер. Поміщається практично все, йде на базар, каже, ну взагалі. Все влазить, і зонтик, і щоденник, і ще щось поїсти на роботу. Ось така класна сумочка. У мене теж була така вишита, але її вже забрали. Ось так. Кому що сподобається, прошу пишіть 098 110 43 21. Па-па!